Розбитий кермовий кінцевик. Дивимось. Одразу зриваємо контрагайку. Відкрутили гайку, запшикали ведешкою, ставили зйомник і тягнемо. Кермовий кінцевик у нас буде ось такий. Одразу приміряємо, дивимось, по довжині він такий чи не такий. Далі відкручуємо і рахуємо кількість витків. один, два, тринадцять, чотирнадцять. Встановлюємо новий. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, половина вийшло. Підтягнули, тепер повертаємо ось так вниз і вставляємо. Вставили, далі закручуємо гайку. По правильному, то після цього треба поїхати на розвал.